Як приготувати свій йогурт FitLine Feel Good? Заповніть наполовину внутрішню ємність для йогурту молоком жирністю від одного цілих п'яти десятих до трьох з половиною відсотків. Поступово додайте вміст пакетика. Ретельно перемішайте, щоб порошок повністю розчинився. Додайте молоко, що залишилось, до позначки та ретельно перемішайте. Закрийте кришкою внутрішній контейнер, витиснувши якомога більше повітря. Налийте кип'ячу воду в зовнішній контейнер до верхнього краю позначки. Помістіть внутрішній у зовнішній контейнер. Закрийте кришку зовнішнього контейнер та дайте настоятись приблизно десять годин при кімнатній температурі. Для подальшого дозрівання та охолодження помістіть готовий до споживання FitLine Good Yoghurt в холодильник на вісім-десять годин. Подавати йогурт можна з ягодами, фруктами, гранолою та медом або олією, сіллю, перцем, спеціями та огірком. Як вам більше подобається.